Устигну наостанок. Президент Ющенко надав воїнам ОУН-УПА статус. Своїм указом гарант визнав їх борцями за незалежність України. Оголосив про це Ющенко урочисто на День пам'яті героїв Крут біля пам'ятного знаку, де, власне, герої-студенти загинули. Їх подвиг тепер теж визнаний офіційно, в тому ж указі, що і діяльність УПА. Станіслав Фещенко дізнавався, як країна та й самі ветерани реагують на прощальний жест Ющенка.
Усі свої нагороди Михайло Бунь отримав уже в незалежній Україні.
Я хитріший, ніж
Тут і медаль захиснику вітчизни, і орден з рук президента, хоч воював ще у сорокових.
все.
Правда, війною то важко назвати. З дванадцяти років він, уродженець села під Івано-Франківськом, допомагав воїнам УПА.
Що радянська влада
То ховав їх від ен ка ве ес, то зв'язківцем бігав. У сорок восьмому шістнадцятирічний Михайло офіційно склав присягу.
Я готовий захищати Україну, не жаліючи своїх сил і життя. Що я є щирий українець і, і хочу боротися за незалежність. Ось такі слова там були.
Пан Михайло нікого не застрелив, та й автомат тримав у руках тільки раз, але його арештували, однокласник виказав. Забрали прямо з-під дошки у дев'ятому класі, начебто до директора школи.
Я до директора не дійшов. Внизу на сходах вже стояв капітан Семенов. Тільки вийшли зі школи, стоїть будинок, біля будинку студебекер американський. На, амер... на ньому чоловік п'ятнадцять солдат.
І от сьогодні діяльність західноукраїнських повстанців оцінили на державному рівні. Віктор Ющенко підписав указ, у якому визнає ОУН-УПА учасниками боротьби за незалежність України.
Учасниками боротьби за незалежність України визнаються члени формувань Західноукраїнської Народної Республіки, Української держави Гетьманату, Організації народної оборони Карпатська Січ, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії.
Не відбудеться, просто частина українського суспільства, яка не дуже...
Політолог Михайло Погребинський називає указ останнім документом президента, якого підтримують п'ять відсотків.
А про ОУН, я думаю... Дуже багато людей, які брали участь в повстанській армії, заслуговують на шану. Дуже багато людей. Але не всі. Цей указ, який зараз підписаний, він під цей указ фактично підпадає ті люди, які вбивали дітей, жінок.
Олександр Палій, навпаки, вважає вчинок президента гідним, але навряд чи суспільно позитивним. Бо воїни УПА потребують не цидулок, а людського ставлення.
Що, власне кажучи, самі по собі борці за волю, вони не вимагають якогось визнання. Це є факт, що вони боролися за українську державу зі зброєю в руках.
Михайло Бунь у п'ятдесят четвертому році вийшов з в'язниці за гарну поведінку і зміг стати поважною людиною в ес ер ес ер, інженером-будівельником.
А, працюю. Піднімись до мене на хвилину.
Його київські сусіди навіть не знали, що він бандерівець.
А ви знаєте, що ваш сусід воїн УПА?
Ні, не знав. <laughs> Ну, це за незалежність борці України. Що, що ж, як же до них можна ставитися?
Буні сьогодні політично активний і куди поміркованіший, ніж п'ятдесят років тому. Каже, на підвищення пенсії не чекає, а от для суспільної злагоди може було б ліпше і без указу.
Ні оружия, ні. Причин від... Може, думаю, може, ще й не треба було. Не треба, е, воно декого дратує.
Станіслав Фещенко, Віталій Кваша, ТVi.